Так, всім привіт! В цьому відео я вам розповім, як навчитися дуже швидко лутатися в StarCraft і не тільки, як вообще швидко тикати по екрану, при этом зажав просто ліву клавішу миші. Так от, заходимо в Google, пишемо AHK, скачуємо оцю штучку AutoHotkey, download і скачуємо именно першу версію V1.1. Все, після того, як ви скачали, я в ссылке в описании вам там. Ой, не в ссылке, просто в описании. Я вам вставлю оцей скрипт. То дивіться, ми тепер нажимаємо по правой кнопкой миші по екрану, нажимаємо создать AutoHotkey скрипт. У нього, то есть, изменения в блокноте. Тут оце все стираємо. І от оце я вам фігачу под видос, щоб ви це скопірували і себе це поставили. Так от, тепер я вам объясняю. Знак оклику це означає у нас Alt. А Shift це у нас на англійській розкладці Shift плюс 6. Оця штучка, це означає у нас. Ой, блін, Shift. Ctrl, Ctrl. <laughs> А оця штучка, плюсик у нас, це означає вже Shift, то що ось тут у мене стоїть активировать цей скрипт, типа знак оклику плюс і ліва кнопка миші. Так от, це я удалю, щоб у мене там мій не забагався на всякий случай. Так от, це ви вставили, тепер я вам зараз покажу, як усе робота. То есть, я зараз його запустив, ось я зажимаю Alt-Shift, от я веду по екрану дуже швидко, ось бачите, воно закривається, відкривається. Зараз я вам зайду в StarCraft, все покажу. Так, изменения в блокноті. То есть ось у мене і його виключить, достаточно нажать Alt F9. Тепер я нажимаю Alt-Shift і ось права кнопка миші, бачите, вона тупо воно виділяється. Тобто немає ніяких кліків. Alt-Shift, обратно все воно жорстко клікає. Так от, зараз я вам зайду в StarCraft. Если Steam буде не чорний. І все вам покажу. Загрузочка моя быстренько буде. Ой. Так от, зайшли ми в StarCraft. Тепер персональний склад. Ну, неважно. Alt-Shift. То есть, ну, ви бачите.
А Alt F9, Alt Shift, ось уже ничего не нажимается нифига. Ну вот и все, я вам розказав. Можете закривати вже відос, кому я поміг. А ті, хто остались, сейчас я вам покажу фастенько фічу. Дивіться, в последней обнові, ой, добавили, от у мене сейчас задание, черный рынок, и мне тут надо попродавать скупщику предметы.
Здорово.
То есть вот цю типа можно через время, то есть мы сейчас продамо ему оцю фигню, продать альфу.
Ог. Ог.
И потом мы все можем тут выкупить. Правда, подороже, но мы все-таки можем выкупить. И так можно делать бесконечно. И вот у меня там было 120 тысяч. Ой, 120 тысяч. 20 что-то. И, бачите, уже поболее. И так вот еще раз делаем.
Ты чё? Вот.
Ой, промазал по кнопке. Продать. Возврат. Вот вместо там 50 тысяч у мене уже соточка. Короче, так можно просто там хотя на 10% ви переплачете, но може зато не фармить 10 часов оцю всяку фігню, а так просто фастиком потикать, та і все. Так, надеюсь, я вам поміг, от, видос вам був максимально полезный. Давайте, всем удачи, всем пока, всем выносов, всем багато артефактов и здоров'я вам.